Став.
Так, я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо вивчати з вами тему орієнтування на місцевості. Сьогодні план місцевості – це сторінка шістдесят, шістдесят один.
Добрий день.
Сторінки шістдесят, шістдесят один
Є.
і шістдесят два також сюди відноситься. Отже, починається на сторінці шістдесят.
О.
І хвилина мовчання. Дев'ять, один. Так.
Можна відійти.
Можна. Отже, яка пора року?
Осінь.
Ага. Місяць.
Осінь.
Листопад.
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 Яке сьогодні число?
Двадцять
Двадцять
двадцять друге.
друге.
двадцять друге. Яким вранці небо було?
Похмуро.
Похмуро.
У вас є сонечко, нема? Просто похмуре?
Немає.
А, нема.
Нема. У мене з проясненнями.
Ні, немає туману. Не, у меня чуть-чуть.
Трошечки, да, будемо надіятися, все-таки сонечко сьогодні вийде до нас. Що стосовно опадів?
Не було.
Нема.
Немає.
Не було, так. Температура повітря яка?
Два градуси тепла.
Два градуса тепла.
Да, у мене мінус один, у вас <laughs> тепліше, так, у вас тепліше.
Холодно.
Мы ближе до юга, а вы дальше.
Давайте, так, давайте пригадаємо, що ж таке план? Що таке план? Ми з вами знайомились, що таке план?
План, типа, план придумывать всякие, всякие штуки,
Так,
Це Семенівна.
чтобы помогать.
план, який стосується природознавства, так.
Це Семенівна. План – це точне креслення вигляду предметів зверху.
Так, план – це креслення предмета зверху. Пам'ятаєте, ми, ми розглядали зображення столу, гумки, ручки ви розглядали зображення, так, зверху. Що таке масштаб? Що таке масштаб?
М.
Це міра зменшення відстані, так?
Горизонт.
Ні, масштаб – це міра зменшення відстані на місцевості під час зображення його на плані. Тобто масштаб, ми з вами говорили, що в одному сантиметрі може бути декілька метрів, або декілька кілометрів, або там взагалі тисячі кілометрів або метрів, в залежності від того, що зображують. А ми сьогодні з вами знайомимося з планом місцевості. Що ж це таке? Це зображення невеликої ділянки земної поверхні у зменшеному вигляді. Ось роздивіться, будь ласка, два плани. Так, ось перший план і другий план.
Мгм.
Угу.
Це обидва креслення, це плани.
Это дома.
Але що зображено на першому плані і що зображено на другому плані, як ви думаєте?
Ну, то улица, то дома.
На першому плані, во-первых, там нічого не накреслено.
Но на першому це дом и улица вся.
Чому ні? Перше – це також план.
И
Зображення зверху. Це
план.
Це план, але там нічого не
зверху.
План тоже.
накреслено.
Не, нічого не накреслено, це що конкретно?
Это план дома, уже сделанного.
Так, це план ділянки. Да? Ось стоїть будинок, тобто це зверху, так?
Да.
Ну там гора.
Є будинок, є ось альтанка, можливо, да? Там ось ще що, басейн, мож, можливо, це.
Теплица. Нет, теплица.
Так.
Он, видите палочки?
І, а, теплиця, да?
Это теплица.
Ну, можливо, да, теплиця. Так, ось де заїзд, де стоїть машина, де вхід. Тобто це план ділянки, де дерева є, де дерева ростуть.
В гараже тоже вон машина стоит.
Да.
Так, план ділянки вже з будинку. Так? На ньому немає, що немає?
Так.
Немає розмітки, да? Немає де північ, південь і немає масштабу, що у вас збило трошки з пантелику.
Да.
Другий план, що це за план? Як ви думаєте, що це за план?
Вже тут все накреслено і воно всередині.
Ага, це будинок всередині накреслено. Це план будинку, який всередині.
Да.
Тут ми можемо побачити розміщення меблів, так, розміщення меблів.
И вон машина. Гараж.
Можемо побачити, де двері, де вікна, так, зображення. Ось зображують двері, так, це що відкривна частина.
Да.
Ось вікна зображені в стінах, так. Далі ванна кімната зображена. Тобто ми можемо розглядати, що перший – це план ділянки, так?
Да. Да.
Воно зверху, а
Зараз, секунду, що сталося?
Так, отже, ем, перша, да, пе- ми сказали, що перше – це план ділянки, а друге – це план,
І воно зверху, а другий план він уже всередині е, б- е, домівки.
але також, да, але також це план будинку, але також він зверху.
Так, але вони всі, це два плани.
Це два плани, і один план, і другий. Це план місцевості, а це план будинку. Отже, план місцевості чим відрізняється від плана будинку? Вам подивіться уважно, на вашу думку. Я- Чим він відрізняється? План місцевості від плана будинку.
Е, Ну, тим, що е, перший план він зверху, і ми не бачимо, що там може е, в будівлі.
Ну, будівля це також зверху, да?
А на другому плані ми вже бачимо.
Це також план зверху, план кімнат,
Воно також зверху, але ми тепер бачимо, що саме в, буд... е, в будинку.
що саме в будинку знаходиться. А як ви думаєте, де використовують такі плани? Де от перший план використовують, а де використовується другий план? Тому що і такий, і такий використовують.
Э, Первый план это, это э, використовується в строителях, чтобы узнать, мы так сделали или нет эти два плана.
Угу, угу, угу.
Как оно должно быть и как оно с- вот так выглядит.
І як воно, да, як воно чи побудували, чи так, як е, планувалося, так? А другий план, а другий план, план будинку, де розташовано дещо.
Да. Ну, вот это, чтоб строители поняли.
О, це ти про другий говориш. А, ну, а я думала, ти говориш про перший, що да, ось як люди розпланували, та про, ти про обидва, тобто їх можна використовувати будівельникам, так?
Я про все два.
І здебільшого другий план, план будівлі, використовують на е, документах, які є до цієї будівлі. Тому що кожна будівля має свої документи. І ось ці документи, ці паспорти до кожної будівлі мають ось такий план. У кожного вдома є такий. Якщо ви його не бачили, поцікавтесь, хай вам покажуть його, щоб ви знали, що є такий план кожної будівлі. Ви зможете знайти і свою кімнату, там все можна знайти. Тому що це ну, так треба, так, щоб кожна будівля мала свої документи. Отже, на всіх планах місцевості, але ми говоримо зараз про місцевість. На всіх планах місцевості внизу обов'язково вказують масштаб. Ось є план місцевості, і внизу
А ось в уголочку там масштаб.
в куточку, да, в куточку є масштаб.
Та Семенівна.
Він на всіх планах є. Так,
Навіть у нас на самій останній сторінці там в куточку теж є масштаб.
також є масштаб. Масштаби бувають числовими, іменними і лінійними.
Я же сказал, что есть.
На сторінці шістдесят один в підручнику знайдіть, у вас є зображення, ну трохи схоже на ось це, що у нас з вами на малюнку.
Так.
Так, і є, що таке числовий масштаб? Шукайте числовий масштаб. Це коли за допомогою чисел зображено, да, один до сорока тисяч.
Числовий це Так. Е, Іменований це в одному сантиметрі чотириста метрів.
Іменований.
В сантиметрах.
Так, в сантиметрах і в чому? Тобто вони йдуть в іменовані.
Так.
І лінійний – це ось
Лінійний це
за допомогою уявної лінійки, так? От розгляньте на ем, екрані, який тут масштаб зображений?
так.
Числовий, іменований чи лінійний?
Е, лінійний.
Лінійний, так? Ось лінійка внизу і є на ній зображення цього масштабу. Ось він у нас з вами, так, цей масштаб. Отже, і тут у нас з вами є один до ста. Це який буде масштаб? Лінійний, іменований чи е, числовий? один до ста.
Числовий.
Числовий.
Числовий, так, числовий.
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 один до тисячі. Також числовий, так, і один до ста тисяч.
Один до тисячі чи- також числовий.
Також числовий. Як він читається? В одному сантиметрі один метр, так, один метр.
В одному сантиметрі, сантиметрі тисячу метрів.
Або тут можна ми прочитати в сантиметрах, в одному сантиметрі тисячу сантиметрів і так далі. Або тут в одному сантиметрі один кілометр. Або ж це в одному сантиметрі сто тисяч сантиметрів. Є, працюємо далі. Масштабом користується не тільки для креслення плану. Знаючи масштаб, ми можемо виміряти справжню відстань між об'єктами. Для чого це потрібно?
Для зображення об'єктів на плані використовують умовні знаки.
Зараз умовні позначки. Такі самі позначки є у вас в підручнику, ну і навіть теж більше.
Так.
Так?
Так.
Є у вас, розгляньте, село, так, зображення, і зображення церкви в селі. В підручнику є, на екрані немає такого зображення.
Широколистий ліс, хвойний ліс, поле, город.
Так? Так. Місто, пам'ятники, так, як пам'ятники зображуються, фруктовий сад або плодовий сад, і тут так само є, зображується на всіх планах, зелене з, з кружечками невеликими, так?
Да.
Листяний ліс або між, так, фруктовий сад є
Так. Фруктовий сад, широколисний ліс, хвойний лист,
Ліс.
широколисний або листяний, це звичайні дерева, так? А хвойні ліси – це ялинка ось така схематична. Якщо ліси мішані, то і такі дерева змальовані, і такі.
Да.
Лінією залізниця, буква П – це поле.
Поле, город,
Так. Далі міст зображується у вигляді ось перетин.
міст, Міст. луки, стежка, будівлі, річка, шосе.
Так, тобто кожна зображ... кожне зображення має свої е, знаки. На кожному плані, ось у нас знову той самий план, так, на кожному плані місцевості обов'язково сторони горизонту. Знайдіть, де тут на цьому плані є сторони горизонту, обведіть його.
Горизонт.
М, Сторони горизонту, де тут зображені? Це внизу у нас масштаб. Ось вони, сторони горизонту. Північ і південь. Так? На кожному плані вони
Да.
На.
повинні бути. Але існують такі плани, інколи на планах не написано, де північ, де південь. Тому домовились, якщо на плані немає цієї стрілочки, домовились, що верхня частина плану – це північ, а нижня частина, відповідно, буде південь. Якщо вже де друкували, не надрукували е, сторони горизонту, то щоб завжди знали люди, де сторона йде правильно, то верх це буде що?
Е, південь.
М, Південь і південь.
Північ, північ, зверху північ,
Ой,
Ой, е,
а знизу,
а внизу південь.
північ, а знизу південь.
а знизу південь, так само, як на будь-яких картах. У нас карт не буває верх ногами, да? У нас всі карти зверху північ, знизу південь.
Південь.
Є, так, є далі. А тепер давайте прибираємо, чи є це, давайте переглянемо. Скажіть, будь ласка, у вас є картинка?
Давид.
Да.
Є.
Давид, твоє прибери.
Є.
О, молодець, дякуємо тобі. Ай, ну що ж ти не хочеш?
Привіт, мої друзі!
Є у вас?
Йо.
Сьогоднішня тема
Є.
Не.
– план місцевості.
Ну, є, ну, а звук появился.
Невелику територію земної поверхні можна сфотографувати або намалювати. При цьому одержимо зображення місцевості, на якому предмети зображено такими, якими їх побачив фотограф або художник.
Це що, Чорнобиль? Там був чи що?
За малюнком чи фотознімком важко ознайомлюватися з місцевістю. Відстані між предметами та їх розміри можна визначити лише приблизно. Неможливо визначити розміщення предметів в просторі відносно сторін горизонту.
О, а это где?
На фотознімку чи малюнку не всі предмети можна побачити, деякі з них затулено іншими. Чи можна за фотознімками або малюнками визначити сторони горизонту, відстані між предметами?
Да?
Звичайно, ні, бо важко зорієнтуватися. Значно краще це робити за планом місцевості.
А.
План місцевості – це зменшене узагальнення зображення невеликої ділянки земної поверхні. Чим план місцевості відрізняється від малюнка? На малюнку місцевість може бути відображена по-різному: збоку, або згори, або під певним кутом.
На плані місцевість показано тільки згори. Для зображення об'єктів на плані використовують умовні знаки. Наприклад, будинки позначають прямокутниками, дерева – кружечками, річки – хвилястими лініями, а для орієнтування на місцевості збоку на плані стрілкою вказують напрямок північ-південь. Якщо вона відсутня, то північною стороною вважають верхню частину плану, а південною – нижню. Зазвичай на плані мало написів, які можна прочитати. Це назви деяких міст або селищ, річок, озер. Проте на ньому є багато умовних знаків, з яких можна дізнатися, які дороги проходять по місцевості та в якому напрямку, де є хвойні та листяні ліси і яка їхня площа, де розташовані поля, луки, фруктові сади та городи, де трапляються болота і яри, де зведено мости через річки тощо.
Это же мы только что, эта стена не была, а мы только что ее делали.
Завдяки умовним знакам на плані місцевості легко розпізнати об'єкти, дізнатися про їх розташування. У більшості випадків малюнок або колір умовних знаків указує на особливості об'єктів, зображених на плані. Наприклад, позначення поодинокого дерева, вітряка або інших об'єктів нагадують їхній зовнішній вигляд. Деякі об'єкти, що тісно пов'язані між собою і розташовані поряд, зафарбовують одним кольором. Приміром, воду позначають блакитним кольором, ліс – зеленим, місцевість із чагарниковими рослинами – світло-зеленими. План відрізняється від малюнка ще й тим, що він накреслений у масштабі. Масштаб – це число, яке показує, у скільки разів зменшено або збільшено справжні розміри предметів і відстань між ними. Для чого потрібні плани місцевості? Людині потрібні плани міст для того, щоб орієнтуватися в місцевості. За допомогою їх можна знайти правильну вулицю, потрібний будинок, школу. Можна навіть скласти маршрут подорожі чи екскурсії.
Життя сучасних людей важко уявити без планів місцевості. Ними користуються представники багатьох професій. Наприклад, архітектори, будуючи міста, складають детальний план, на якому позначають вулиці, парки, будинки, школи, лікарні, мости та багато-багато інших предметів. Геологи за планами визначають маршрут пошуку корисних копалин і позначають на них знайдені родовища.
Так что это было Запорожье?
Планами користуються і військові під час воєнних дій. За планом міста чи села можна віднайти потрібну вулицю, будинок, школу, визначити маршрут подорожі на вихідний день.
Это же было.
Коли люди потрапляють у незнайому місцевість, то часто послуговуються планом, щоб обрати найкоротший і найзручніший шлях до наміченого місця. Насамперед потрібно навчитися читати план, тобто добре розумітися на його умовних знаках. Людина, яка вміє читати план, може розповісти про місцевість, у якій раніше ніколи не була. Отже, план місцевості – це зменшене узагальнене зображення невеликої ділянки земної поверхні згори. Плани відіграють важливу роль у житті і господарській діяльності людей багатьох професій. Для зображення об'єктів на плані використовують умовні знаки. Бажаю вам завжди правильно орієнтуватись на місцевості. А на сьогодні говорю до побачення, до нових зустрічей!
Так. А тепер скажіть, будь ласка, людям яких професій потрібні плани місцевості? Плани місцевості взагалі потрібні всім і
Гео.
Будівельникам.
вміти орієнтуватися.
Архео, е, архітектором,
Архітекторам. Для чого архітекторам?
геологом.
Для чого архітектор?
Туристы.
Архітектором, тому що е,
Хто такий архітектор?
Зачем?
Архітектор – це той, який планує і будує міста, будівлі
вони
Архітектором це такий чоловік, що може устроїть сам дома.
різні. Так, він може планувати, так? Він може створювати проекти. Він не будує сам, він проекти створює.
е, і тому він створює собі плани, і
Правильно. А от,
вони йому потрібні.
та, от саме від того, чи правильно архітектор розрахує місцевість, врахує всі нюанси цієї місцевості, буде далі, чи буде ця будівля міцною, чи буде зручно в цій місцевості. Тому архітектори – це важлива професія, тому що при будівництві треба враховувати все, і перепади висоти, і ґрунти, які, на яких буде стояти ця будівля. Геологи.
Що користуються планами? Як планами?
Щоб поставить э, рудники.
Так, за планами шукають деякі корисні копалини.
Це Сванівна.
Так.
Хто це такий геологом?
Геолог – це людина, яка шукає, це професія,
Она шукает там разное то, то, типа приключения, ну, и, и корисні копалини, и еще пташок разных выучает, э, он все выучает.
корисні копалини, ті, які знаходять. То ні, ні, то, гео, то не геологи тільки шукають м, корисні копалини, а древніх пташок, рослини, то орнітологи.
Я знаю. Нет, нет, говорю, что живых, живых пташок, не старых.
Орнітологи, то інша професія трошки. Також вони також риються. Ну, правильно, але ж це не геологи.
Гео-
Геологи шукають корисні копалини, які є в землі. Це вугілля, нафту, марганець і так далі, і так далі. Ми будемо вивчати корисні копалини.
А можно спросить, а на
От саме цим
Вот.
Украине есть нефть?
займаються.
Курьер.
Хто, що?
Нефть есть на Украине?
Є.
Есть.
Треба розглянути карту і знайти, де є. Будемо з вами розглядати, і ви побачите це.
Я только что карту смотрел.
Далі, військові, агрономи, туристи, звичайні туристи. Коли ми з вами подорожуємо, нам потрібна карта. Якщо ми з'являємось, якщо ми йдемо в незнайому місцевість.
Да. Конечно же, надо карта.
Туристам теж потрібні карти, тому що е, вони можуть заблукати, якщо в
Можно заблудитися.
Так, заблукати.
них не буде своєї карти плану.
Але е, багато карт є паперових, так, за якими можна е, подорожувати, але в сучасному світі у нас з вами є Google-карта, так? Але Google-карта працює не кругом, тому паперову карту треба вміти читати.
Так.
Це зрозуміло, що Google-карта дуже зручно, підкаже, розкаже, дорогу прокладе, ще й час вирахує, скільки вам її рухатись.
Надежнее это вот это, бумажка, чем
Але, але паперова буде працювати завжди, навіть тоді, коли немає інтернету, да?
Так.
Навіть тоді, коли... Тому паперову треба вміти читати. Отже, давайте з вами розбиратися, що позначають умовні позначки. У вас є вони на сторінці шістдесят.
Хвойний ліс.
Це мішаний ліс буде. І хвойний, хвойний ялинка, да?
А, мішаний?
І звичайні дерева. Це буде мішаний.
У мене просто тут немає мішаного лісу.
Да.
Це що?
Е, фруктовий сад.
Фруктовий сад. А ось такий значок, що буде означати?
Міст.
Міст. Це сторінка шістдесят один, хлопці. Дивіться, там є це все.
Да.
Ось такі будиночки, це що буде?
село.
Дети.
Село, да? Це місцевість, село якесь.
Это, да.
Ось таке. Це що буде?
Это из старинки. Это море.
Це озеро, да? Озеро. На сторінці
Озеро.
Озеро.
шістдесят один все це є.
І широка дорога – це
Шосе.
Дорога.
шосе. А ось так.
Шосте.
Річка.
Річка, да?
Річка.
Буде річка із струмками є. Розгляньте план місцевості, спробуйте прочитати, що на ньому зображено.
Село.
Що на ньому зображено?
Село.
Да.
Що на цьому плані зображено?
Ну, дома,
Шосе.
На
Шосе з
дорога, мости,
зображені дерев'я, толки,
мостами, так, ось
озеро,
дома, дорога.
мости, шосе з мостами.
дома,
Далі що є?
Село.
Дома.
Село, чи що?
село, мости,
Так, село буде.
Широколистовий ліс.
Ліс є, так?
ліси,
І, і що це в нас? І річка, так? Ну, мости ж є, і відповідно
річка.
Річка, так.
річка. Далі я вам в чат кину онлайнове інтерактивне завдання, ви пограєтесь.
Добре.
Зараз оцініть, як вам працювалося і е, ваше домашнє завдання, але не відключайтесь,
Зеленый, зеленый.
Зелене,
Зелено.
ми з вами дещо переглянемо ще.
зелене.
Добре.
Домашнє завдання шістдесят шістдесят три.
Добре.
Так, тут ми поки що не трогаємо.
Вверх.
Зупиняємо.